Поле було заміноване, так як окупанти знаходилися, були построїли свою лінію оборони в оцій і отій лісосмузі. Тут були окопи, капоніри, стояла, стояло декілька танків, Б Т Ри.
Збирають перший урожай на розмінованих полях. Аграрії села Шестірня на кордоні із Херсонською областю розпочали жнива. Працюють на полях Криворізького району та деокупованої Херсонщини. Останні, а це майже чотири тисячі гектарів, розмінували лише рік тому.
Поле було заміновано, за допомогою Збройних сил України це поле розмінували, ці всі поля, і вже тут вирощуємо врожай.
Олександр Рябінін каже, за період окупації та розмінування полів фермерське господарство понесло великі збитки. Механізатор Руслан Цой додає, під час роботи на полі неодноразово потрапляв під обстріл.
На полі знаходили і птури противотанкові. Ну і під обстріли попадали, касетами як стріляли. Все одно вертались, убирали, бо треба вбирати і зерно, і ячмінь.
Відстань у шість кілометрів відділяла ворога від населеного пункту Шестірня та цього агропідприємства.
На територію господарства прилетіло порядку чотирьох ракет. У нас якраз було збирання зернових. Тоді у нас постраждало чотири чоловіки, побило автотранспорт, техніку, і одна людина, на жаль, загинула.
Сергій Кисельов, один із поранених працівників, пригадує, під час обстрілу по підприємству загинув його двадцятивосьмирічний колега, пошкоджений млин, олійниця та тік. Чоловік каже, на лікарняному був з місяць та, попри страх, продовжив працювати.
Взрывы. В общем, хто куди розбігалися, ховалися, в общем. Я забіг у склад номер два, впав на землю, почувствував, що в грудях закололо, голова почала боліти. Вже нема чому нам боятися. Робимо кожен день.
Сергій Ломонос, один з керівників агропідприємства, показує імпровізований музей російських боєприпасів, які знаходили під час роботи. Додає, взяли собі цього смертельного металобрухту по одному екземпляру на згадку.
Боєприпаси ми знаходили на території наших полів на підприємстві, розміновуючи їх. Скелет від урагану, який прилітав по нашій території підприємства.
Нині на агропідприємстві Криворізького району вже збирають ячмінь, горох, далі підуть ріпак та пшениця. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.